Військові попередили про загрозу нової масованої атаки Р Ф на цьому тижні. За словами речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, ворог готується до нового обстрілу України. Росія вивела у Чорне море ракетоносій, якого не було декілька діб. Також Володимир Зеленський у своєму відеозверненні закликав українців запастися всім необхідним та попередив, що тиждень, що починається, може бути таким же складним, як і той, що минає. Прем'єр Британії Ріші Сунак заявив, що його країна продовжить фінансувати та підтримувати Україну. Високопосадовець наголосив, що допомогу надаватимуть так довго, як це потрібно, у тому числі і нові П П О та іншу зброю. Бельгія виділить Україні сто п'ятдесят тисяч євро для закупівлі генераторів для медіа та закладів культури нашої держави. Домовленість стала можливою після зустрічі міністрів культури двох країн. Роботу української енергосистеми стабілізували. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Втім, зараз, каже урядовець, залишається нестача потужності на рівні двадцяти відсотків. Понад тисячі фахівців працюють щоденно над ремонтом мереж. В Укренерго прогнозують вихід на планові обмеження електроенергії протягом кількох днів.